Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо давати їм свою суб'єктивну оцінку. У Луцьку на березі річки Стир створять природний парк за понад мільйон євро, ну і це все за грантові кошти. Здавалося би, прекрасна новина, адже Луцьк переміг у міжнародному транскордонному проєкті, фінансованим Європейським Союзом. Йдеться про дике життя, біорізноманіття і інші ніштяки життя у великому місті. Проєкт буде реалізований в Луцьку і в Жешові з польського боку. Цей проєкт в Луцьку стосується створення парку на території зеленої зони вздовж вулиці Набережної, від вулиці Ковальської до вулиці Шевченка. Здавалося би, прекрасна новина, але тримайте ложку в цю бочку меду. Знаєте, чому було вибрано саме цю ділянку для облагородження? Ну, це все через те, що через річку по інший бік на місці електротермометрії будують елітний житловий комплекс. Ну, і цим будівництвом займаються фірми, причетні до народних депутатів від партії «За майбутнє». Ну, це тієї самої партії, під прапором якої Ігор Поліщук став мером Луцька. І це чудова нагода за грантові кошти зробити більш привабливими квартири в новому житловому комплексі, а значить і дорожчими. І це значить, що менше потрібно витрачати забудовнику коштів на благоустрій території. Якщо хтось вірить в просте співпадіння вибору цієї ділянки для освоєння за грантові кошти, ну, він однозначно помиляється. Ви можете справедливо запитати, чому можна вважати це ложкою дьогтю, адже порівняти те, що є зараз, як воно виглядає це місце, як буде після того, коли збудують той самий І Ж К і за грантові кошти зроблять парк, то Луцьк отримає ще одне красиве місце для прогулянок. Ну і яка різниця, хто власник? Адже Луцьк перетворюється на красиве місто з сучасною інфраструктурою. Це, безперечно, так. Але питання в мотивації. І саме цю ділянку роблять не через бажання зробити місто кращим, а через бажання, щоб свій забудовник витратив менше коштів на благоустрій території. А комфорт лучан – це вже похідне.
І ще раз про завищені ціни на Луцькому комбінаті шкільного і студентського харчування. Багато хто не розуміє різниці між закупівельними цінами, цінами, за якими харчують, яка насправді ціна, чи п'ятсот двадцять гривень за кілограм м'яса, чи сто вісімдесят шість. Але я от наведу просто е, цифри, за якими чітко видно, як розкрадають на харчування дітей. Ми беремо лише закупівельні ціни. І от дивіться, є одна й та сама фірма. Вона називається Lia Grows. Вона постачає свинину і в луцькі школи, і в садочки. Для садочків цю свинину закуповує департамент освіти через тендер. А ось вже для шкіл купує комбінат і без тендеру. Це важливо. Ціни свинини для садочків сто шістдесят дві гривні за кілограм, а ціна свинини для шкіл сто вісімдесят шість гривень за кілограм, тобто плюс двадцять чотири гривні на кілограм. Та ж фірма і той же продукт, приблизно така ж логістика, але ціни різні. І купують там не кілограм, а там тонни м'яса. І це приклад тільки на одному продукті, який купує е, Луцьке комунальне підприємство. І вчергове задумайтесь, чи може така афера відбуватися без відома міського голови? Луцьк є одним з найбільш комфортних міст України. Згідно з результатом всеукраїнського муніципального опитування, що проводиться Міжнародним республіканським інститутом, Луцьк зайняв перше місце в Україні з індексу якості обслуговування та послуг. У цьому величезна заслуга всіх лучан, ну і передусім комунальних служб. Але водночас, згідно з цим опитуванням, майже сімдесят відсотків опитуваних лучан хочуть нового мера. В чому ж секрет? Середня заробітна плата в Україні збільшилася на двадцять два з половиною відсотка порівняно з минулим роком і становить зараз вісімнадцять тисяч дев'ятсот три гривні. Ну, це згідно з підсумками першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто приріст склав чотири тисячі двісті сорок п'ять гривень. Ну і традиційно найбільше зростають зарплати в секторі інформації і телекомунікацій. Там середня заробітна плата становить сорок дев'ять з половиною тисяч гривень. Ну і це набагато більше, майже на третину, ніж рік тому. Наступні в топі працівники сфери фінансів і страхової діяльності. А на третє місце займають працівники авіаційного транспорту. Згідно з даними Держстату, найменша заробітна плата цього кварталу зафіксована в сфері функціонування бібліотек, архівів і музеїв. Також ще менша зарплата в працівників в сфері творчості, мистецтва і розваг. Ну і здогадайтеся, хто займає останнє місце. Це освіта.
А тепер поговоримо про курс долара. Менше сорока він вже не буде. І що ж насправді з ним відбувається? Що впливає на знецінення гривні та яким може бути курс долара до кінця літа? Як пише «Економічна правда», кінець травня запам'ятався знаковими подіями на валютному ринку. Для задоволення попиту на валюту в останній тиждень місяця Національний банк продав понад мільярд доларів США. Востаннє аналогічну суму в міжнародних резервів регулятор продавав на початку жовтня дві тисячі двадцять третього року, одразу після того, як скасував режим фіксованого курсу долара. Попри рекордні обсяги валютних інтервенцій, курс долара, здається, вже закріпився на рівні понад сорок гривень. І з початку дві тисячі двадцять четвертого року американська валюта здорожчала на дві гривні тридцять копійок або приблизно на шість відсотків. Зростання курсу аналітики пов'язують з підвищеним попитом на іноземну валюту. На курс вплинули ситуація в енергосистемі та психологічні чинники. В перші дні червня ситуацію на ринку вдалося стабілізувати, проте подальша девальвація гривні виглядає майже невідворотною. Питання лише в темпах. Отож, з другого жовтня дві тисячі двадцять третього року офіційний курс долара в Україні не фіксований. З того часу Нацбанк дозволяє впливати на нього ринковими методами. Це означає, що коли попит на валюту підвищується, то зростає і вартість у гривнях. З моменту скасування фіксованого курсу офіційний долар подорожчав на десять відсотків, зрісши з тридцяти шести гривень п'ятдесяти шести копійок до сорока гривень тридцяти копійок. Така тенденція неминуча, адже економіка споживає в рази більше імпорту, ніж заробляє на експорті. З січня по квітень Україна імпортувала товарів та послуг на майже тридцять мільярдів доларів, а експорт становив лише вісімнадцять мільярдів. Від'ємне сальдо торгівлі за ці перші чотири місяці становило майже дванадцять мільярдів доларів. Ну, їх треба десь брати. В цих умовах тримати курсову стабільність вдається передусім завдяки міжнародній допомозі. За перші п'ять місяців країна отримала від партнерів таких кредитів і грантів, знову ж таки, на тих самих майже дванадцять мільярдів доларів. Через них уряд може фінансувати всі невійськові видатки. Вся ця допомога потрапляє в золотовалютні резерви. І Національний банк стримує девальвацію і мінімізує різкі коливання курсу на ринку, продаючи ці долари якби всім охочим.
Отож, чому стрибнув курс? Наприкінці травня і на початку червня ситуація на валютному ринку загострилася. За даними Національного банку, чистий попит на валюту за безготівковими операціями виріс на сорок один відсоток. Чинників, які створюють додатковий попит на валюту, кілька. Так, в травні Нацбанк запровадив один з найбільших пакетів валютних послаблень. Ну, зокрема, регулятор дозволив бізнесу погасити проценти за його зовнішніми кредитами, зняв обмеження на імпорт послуг, на лізинг, ну, це такі як лізинг, оренда, і дозволив виводити дивіденди від нових інвестицій. Такі послаблення могли створити додатковий попит на валюту на ринку. У Нацбанку оцінювали, що заходи з валютної лібералізації у дві тисячі двадцять четвертому році коштуватимуть міжнародним резервам близько п'яти з половиною мільярдів доларів. Інша причина підвищення попиту на валюту – сезонна. Урожай дві тисячі двадцять третього року, який продали аграрії, вичерпується. Відповідно, обсяги експорту агропродукції скорочуються і зменшується надходження валюти в нашу економіку. Ще один важливий фактор – психологічний. На поведінку учасників ринку вплинули вісті з фронту і енергосектору. Крім того, сама девальвація гривні могла спричинити підвищення попиту на валюту. Ну і ще одна ситуація – це ситуація з енергоринком. Ми бачимо обстріли і ми збільшуємо імпорт електроенергії з-за кордону. За кордоном електроенергія дорожча, відповідно, ми віддаємо кошти за кордон, причому віддаємо їх за більшою ціною. Що буде з курсом до кінця літа? Ситуація на валютному ринку й надалі перебуватиме під тиском низки ринкових і неринкових обставин. Наразі подальша девальвація гривні виглядає майже невідворотною. Водночас вона відбуватиметься поступово, адже Нацбанк прагнутиме зберегти привабливість інструментів у гривні, тобто депозитів і облігацій внутрішньої державної позики. Опитані економічною правдою аналітики очікують, що влітку курс становитиме сорок сорок одна гривня за долар США. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!